1 травня відкрилась навчальна наукова лабораторія товарознавства та якості товарів на кафедрі торговельного підприємництва, товарознавства та управління бізнесом Одеського національного технологічного університету. Цей проект – це втілення ідеї зберегти університетське надбання, і ми горді, що його було повністю реалізовано завдяки творчому підходу та спільним зусиллям освітян, науковців та бізнесу.
Одеському національному технологічному університеті відкриваються нові лабораторії, відкриваються хаби. І сьогодні ми маємо унікальну можливість бути присутніми на відкритті надзвичайної лабораторії, лабораторії товарознавства та якості товарів. Ви її бачите сьогодні. Це таке гарне поєднання дійсно старовинних меблів та надсучасного обладнання для дослідження товарів та визначення їх якості.
Це місце, де передається дух поколінь, де сучасний ремонт та комунікації гармонійно поєднуються зі старовинними меблями та обладнанням, збереженими у первинному вигляді. Реставрація цих меблів та обладнання для проведення лабораторних занять здобувачів освіти та науково-досліджень аспірантів стала можливою завдяки зусиллям співробітників лабораторії FabLab та підключено силами власних фахівців кафедри нашого університету.
Попри все, ми відкриваємо нову лабораторію – лабораторію товарознавства, торговельного підприємництва і управління бізнесом. Це дуже важливо, тому що ворог руйнує, а ми не просто відтворюємо, ми створюємо нові лабораторії, нові можливості для наших студентів. Тому ми обов'язково переможемо. Правда за тими, хто створює і розвиває цей світ. Наші студенти сьогодні отримали нові можливості для досліджень, для здобуття практичних навичків, а наші науково-педагогічні працівники для проведення наукових досліджень, до яких обов'язково долучаються студенти, магістри і аспіранти нашого університету. Вітаю колектив кафедри, колектив Інституту прикладної економіки і менеджменту і наш університет з тим, що ми не складаємо руки, ми йдемо вперед, причому впевнено, до перемоги.
А що найважливіше, цю навчальну наукову лабораторію створено за підтримки родини меценатів Кучеренко, які є власниками підприємства «Яромир».
Щиро вітаю колектив кафедри і Інститут прикладної економіки і менеджменту Вайнштейна, Одеський національний технологічний університет з відкриттям навчально-наукової лабораторії товарознавства і якості товарів. Сьогодні, 1 травня, відбулось таке урочисте відкриття цієї лабораторії. І хочу сказати, що у світі, де кожного дня відбуваються конкурентні війни за кожного клієнта, за кожного, якщо ми говоримо про заклади вищої освіти, за кожного абітурієнта. Сьогодні наявність таких лабораторій у закладах вищої освіти є дуже серйозною конкурентною перевагою, що дозволяє студенту відкривати і розвивати у собі навички, саме спрямовані для оцінки якості харчових продуктів, для оцінки інших товарів. На сьогодні у 21 столітті це є дуже важливою якостю і дуже важливою конкурентною перевагою, яка дозволить ставати самим спеціалістам успішним, компаніям, де будуть працювати такі фахівці, більш успішними і затребуваними на ринку.
Ця лабораторія – символ поєднання минулого, сучасного та майбутнього. Вона стане не лише місцем навчання та досліджень, але й втілення спільної мрії про краще майбутнє. Одеський національний технологічний університет радий представити цей крок до майбутнього, де інновації поєднуються зі збереженням цінностей минулого.
Ця лабораторія є унікальною. Унікальність її полягає в тому, що вона поєднує в собі дух старовини, який ви бачите у цих меблях, з сучасним обладнанням. Силами колективу збережено старовинне обладнання, яке ви бачите, і докуплено сучасне обладнання. Ця лабораторія, вона перша в своєму роді така з торгівлі.
Навчально-наукова лабораторія товарознавства та якості товарів – це не просто приміщення, це символ співпраці, розвитку та передачі знань.